Гігантські розміри Всесвіту незбагненні для людського розуму. Проте Всесвіт реальний. Щоб перетнути нашу галактику, чумацький шлях, знадобиться приблизно сто тисяч років. А щоб долетіти до найближчої до нас галактики Андромеди – два мільйони триста тисяч років. Попри популярну думку, розміри Всесвіту не збільшують, а не уможливлюють виникнення інопланетних гостей. І це головна проблема уфологів та фантастів. Подорожі навіть зі швидкістю світла тривали б у нашому Всесвіті мільйони років, і жодна людина чи жива істота не здатна вижити у цьому перельоті. На сьогоднішній день невідомо жодної населеної планети, ані в сонячній системі, ані поза її межами, що є свідченням унікальності Землі та її божественного походження. Величезний Всесвіт – це небеса небес, і вони не вміщують величності Творця, сказано в Біблії. І більше того, Бог не живе в рукотворних храмах, Він живе у мільйонів людських сердець, які становлять церкву Ісуса Христа. Від спотвореної інформації у людей пошкоджуються мізки. Їм стає все важче відрізнити вигадку від реальності, тому багато хто живе в ілюзії, страждає від відсутності сенсу життя, який дає лише Творець.